Привіт! Мене звати Альона, я тренер з публічних виступів та комунікацій. В цьому коротенькому відео я підготувала чек-ліст, як готуватися до інтерв'ю. Одразу невеличкий дисклеймер, мова буде йти не про ті інтерв'ю, де ми фактично проходимо співбесіду, а про ті, де багато камер або одна камера, хтось ставить нам питання і нам давати треба відповіді на ці питання. По роду своєї діяльності я підготувала багато спікерів і проаналізувала велику кількість виступів і інтерв'ю. По факту інтерв'ю є варіацією публічного виступу. Під час тієї роботи я помітила такі певні спільні знаменники у абсолютної більшості людей. І сьогодні в цьому відео я хочу їх розкрити для того, щоб ви вже покращили ці зони і виступали і давали інтерв'ю краще, спокійніше, легше. Перше, що я хотіла б сказати, що це ж абсолютно нормальна історія, що ми можемо хвилюватися, що ми є не ідеальними ораторами, тому що, по факту, більшість з вас, даючи професійні інтерв'ю, є в основі вашої професії лежить зовсім інший напрям. І це нормально, що ви можете не бути блискучим оратором. Для цього є інші <laughs> спеціалісти, які вже допомагають. Тому перше – це розуміння. Добре, я маю не ідеальні навички з публічних виступів, і це нормально. Друге – усвідомлення, що я хочу покращити ці навички. І, власне, з усвідомленням цього ми можемо вже готуватися. В основі підготовки до будь-якого публічного виступу є три кити. Це що я кажу, кому я кажу і як я це кажу. Дуже класно, якщо у вас є можливість, щоб інтерв'юери поділилися питаннями заздалегідь, які ви будете обговорювати під час інтерв'ю. Ви можете подумати, або це може бути аргументом інтерв'юерів, що ну ні, тоді ж не буде натуральності, експромту, відчуття живого, коли ми будемо давати інтерв'ю. <laughs> Але повірте мені, простір цьому знайдеться. Я рекомендую знати питання заздалегідь і підготувати різні відповіді на них. Тому що коли у вас є час подумати, ви згадаєте якісь історії, приклади, жарти, можливо, приклади не зі свого життя. І таким чином ваші відповіді будуть набагато яскравішими і багатшими з точки зору лексикону. Я далі розповім вправі про імпровізацію, як можна збільшувати свій словниковий запас, але зараз, наперед забігаючи, рекомендую наступне. На кожне питання пропрацювати мінімум три різні варіанти відповідей. Таким чином, під час безпосередньо самого інтерв'ю імпровізувати, знаходити найкращі, найбільш підходящі і влучні варіації вам буде значно легше.
Це щодо того, що я кажу, щодо того, кому я кажу. Звичайно, що треба орієнтуватися на ту цільову аудиторію, до якої планується це інтерв'ю. Тобто ви знаєте свою аудиторію, ви розумієте, які приклади, які метафори, які додаткові аргументи можуть переконати аудиторію в цьому. І найцікавіше і, напевно, найскладніше – це як я презентую ці ідеї. Як ми вже з вами проговорили, що абсолютно більшість з вас не є ораторами, і це нормально, я повторю. Але є моменти, які всім треба звернути на увагу на ці моменти, і всі ми можемо їх покращити. Ну, або давайте так, не всім, щоб я зовсім не звучала зверхньо, а абсолютній більшості. І розпочнемо ми з того, щоб прибрати заповнення пауз такими звуками, як а, на, ма, або слова-паразити. Ну, типу, я мала на увазі, типу, я хотіла сказати, типу, що. Це може бути не слово типу, це може бути будь-що. По-перше, що треба розуміти, що якщо ми маємо ці звуки або ці слова в, під час виступу, з більшою вірогідністю ми їх маємо і під час повсякденної нашої промови, життя і спілкування. Відповідно, і прибирати це треба почати з повсякденного життя. Що ми робимо? Перше, це запитайте у своїх друзів, а яке слово-паразит у вас є. Друге, це запишіть себе на диктофон і проаналізуйте цей запис. А третє, якщо у вас вже є інтерв'ю, проаналізуйте. Ви знайдете там слово або слова-паразити. Його випишіть на листочок червоним маркером. І далі є два способи, як позбавитися цих слів-паразитів. Спосіб номер один трошки довший, але набагато дієвіший. Спосіб номер два коротший, такий як чарівна пігулка перед самим інтерв'ю. Що ми робимо? Ми пишемо це слово, якщо чарівна пігулка, ми пишемо це слово на листочку, ставимо біля себе десь перед очима навіть під час інтерв'ю, щоб ми бачили, але не бачили камери, і звертаємо на нього увагу, таким чином ми мінімізуємо його в своєму лексиконі. Спосіб номер два. Довший, але надійніший. Три рази на тиждень виділяємо час по сім хвилин часу і протягом п'яти хвилин описуємо будь-який предмет. До прикладу, маркер. Я беру маркер, я ставлю диктофон і я описую, що це червоний маркер, на якому є чорний текст. Він володіє прекрасними навичками, тому що будь-який момент і так далі. Починаю описувати. Спочатку може бути дуже складно, це може бути дві хвилини, але потім буде все легше, легше і легше. Предмети змінюйте.
І якщо у вас є питання заздалегідь, то ви ж таким чином можете тренувати і питання, відповіді на них. Або якщо у вас є певна кількість типових питань, які вам від інтерв'ю до інтерв'ю ставлять, ви також можете з ними звірятися. І, знову ж таки, не переживайте, що потім ви будете звучати як заучений текст. Ні. Три різні варіанти відповідей, і в моменті ви видасте найкраще і зробите це яскраво, без зайвого хвилювання. Таким чином, ми можемо позбавитися слів-паразитів і оцього такого неприємного звуку «е». Далі переходимо до пауз. Трошечки складніше, але все ще можливо. В принципі, навіщо нам потрібні паузи? Звичайно, що абсолютно більшість інтерв'ю, воно не є в прямому ефірі, і їх потім нарізають, і, в принципі, якщо пауза завелика, її можна скоротити. Але якщо пауз немає, її ніяк на монтажі не додадуть. Ну, звичайно, що можна зробити нарізку, але тим не менш, не бійтеся допускати паузи. І, знову ж таки, якщо для вас характерний оцей звук «е», напишіть його великими червоними літерами, поставте перед собою і тримайте. Таким чином ви будете пам'ятати. Знову ж таки, це не прибирається отак. І це нормально. Треба просто тренувати це постійно, воно прибереться. Тобто ми тримаємо фокус, що ми не допускаємо цього звуку під час моєї промови, ми тренуємо це і таким чином мінімізуємо. Як тренувати паузи? Імпровізацію робимо протягом п'яти хвилин і прямо з гіперболізованими паузами між. Тобто, якщо я беру, ну давайте зараз <laughs> блокнот, а не червоний маркер, я описую. Це блокнот. На ньому написано червоними літерами слово. Чому це слово тут написано? І після кожного речення гіперболізуйте паузу, яка є. Знову ж таки, може здатися, що ні, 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 воно не допоможе, то я потім буду як затуп виглядати фінально і так далі. Але ні, допоможе. Тому що в повсякденному житті ми тренуємо, потім фінально на інтерв'ю ми просто ставимо паузи. Є така опція нашого організму, коли ми трошечки стресуємо під час інтерв'ю, а іноді ми стресуємо під час інтерв'ю, ми починаємо пришвидшуватися. І тому це не буде виглядати задовго. А логічні паузи між реченнями, вони допомагають підкреслити акцент, ну, найважливіше, що я хочу сказати. Тобто всю важливу інформацію я виділяю паузами. Далі інтонації і акценти. Ми з вами з кожним наступним <laughs> трошечки поскладнюємо рівень. Я пропоную вам, знову ж таки, три рази на тиждень, описуючи предмети, іноді додавати туди емоції, різні емоції. До прикладу, гіперболізоване щастя, так, наче ви виграли мільйон. Або якщо гроші вас не мотивують, так, як наче ви досягли просто найбільшу мрію свого життя і гіперболізовано це описуємо. Тобто таким чином ви будете розхитувати ваші емоційні діапазони і інтонувати під час інтерв'ю вам буде вже легше. Також рекомендую це робити. І е, далі, наступне – це швидкість. Тренувати під час цього швидкість, тобто записувати себе на диктофон, коли ви щось описуєте, і віднайти для себе, немає ніяких уніфікованих стандартів, як краще, віднайти для себе комфортний темп, щоб ви не жували слова, не ковтали закінчення слів, доносили свою ідею і щоб у вас були паузи. Прямо записувати себе типові свої відповіді, уявляти, що у вас беруть інтерв'ю, і таким чином це тренувати. Те, що я описала, виглядає як супердовгий шлях, але повірте мені, його, якщо робити оці п'ятнадцять хвилин, просто три рази на тиждень виділяти, результат вже через місяць буде достатньо значимий. Тобто, підсумовуючи, що ми робимо? Для того, щоб позбавитися паразитарних форм заповнення паузи, типу е, м, або слів-паразитів, перше, що ми робимо, звертаємо на них увагу. Друге, підсвічуємо їх перед собою. Друге. А третє, це тренуємо їх за допомогою вправ, хоча б по п'ять хвилин три рази на тиждень. Наступне. Паузи, інтонації, акценти та швидкість. Це тільки те, що можна аналізувати під час практики. Тобто записуєте себе на диктофон. Я, до речі, поділюся в описі до відео найдовшою скоромовкою українською мовою і рекомендую її начитувати в різних інтонаціях, з різними інтонаціями і в різній швидкості. Це дозволить вам познайомитися з новими гранями і можливостями свого голосу і під час інтерв'ю звучати краще. Але без перегибів, щоб під час інтерв'ю не звучати ненатурально. Тому, знову ж таки, тренувати, знайти для себе свій комфортний інтонацію, голос, швидкість. І для того, щоб саме під час інтерв'ю не ковтати слова, не жувати закінчення, точніше, не жувати закінчення, не жувати слова, не ковтати закінчення. Для цього потрібно робити невеличку артикуляційну розминку, тому що ми там не приходимо в тренажерку, не починаємо одразу присідати, так, або перед якимись іншими подіями, фізичним навантаженням ми не починаємо одразу це робити. Треба зробити розминку для того, щоб розігріти мовленевий апарат. Я пропоную наступну варіацію, вона дуже проста і швидка. Перше, це трошечки розігріти, підготувати свій голос, для цього треба помичати, але перед цим зробити фізичну розминку, прямо рухає плечима, головою, постукати себе повністю, прямо по обличчю, по тілу постукати. Це допоможе трошечки розігнати кров. Далі, що ми робимо? Ми дихаємо. Та? Беремо так себе <laughs> за джинси чи за штани і прямо глибоко декілька вдихів, видихів робимо. Далі, що ми робимо, це простукуємо себе і мечемо. Можна по носу також, по лобу. Хвилинку помичали. Далі це гіперболізовано поартикулювали. Можна розтягнути в трубочку, розтягнути в посмішку. десять разів цього достатньо. Далі вісьмірочку вліво-вправо. Це може бути тільки натяк на восьмерочку. Далі покусати губи, щоки зсередини. Язик також. Далі так ще фінально покривлятися, не соромтеся кривлятися сильно. І можна себе попродавлювати також руками, якщо хочеться. Невеличка вправа на голос, кажемо пті, пте, пта, пто, пту. Уявляємо, що в руці м'ячик і кажемо пті, пте, пта, пто, пту. І так п'ять-десять разів. А потім фінально вмикаємо свій улюблений трек із гіперболізованою артикуляцією, підспівуємо під цей трек. Таким чином ви будете звучати набагато легше, краще, ваш голос буде звучати вільніше. Якщо для вас характерно, ви помічали, що під час інтерв'ю, там перші половину інтерв'ю ви розкачуєтеся, потім воно йде легше, відповідно, присвятіть тридцять хвилин до інтерв'ю якимсь імпровізаційним вправам, або зробити там умовну репетицію питань, або змоделювати, що вас вже проводять інтерв'ю, або просто йти і говорити, описувати всі предмети, які ви бачите навколо себе з гіперболізованою артикуляцією, з різною швидкістю. Тобто зараз я пришвидшувалась, потім трошечки заповільнюватися. Таким чином ви свій мозок підготуєте до того, що у вас зараз буде спілкування. Знову ж таки, відео може звучати <laughs> страшно, тому що багато всього, але повірте, на практиці не так багато. Тобто все, що вам потрібно, це зараз відкрити календар, забронювати три рази на тиждень по п'ятнадцять хвилин часу і робити ці вправи. Я всі їх дублюю в посиланні до цього відео, для того, щоб легше було з ними справлятися. Також прикріплюю посилання на найдовшу скоромовку українською мовою.
Якщо у вас є якісь додаткові питання, коментарі або побажання, щоб я розкрила якусь тему детальніше, або в принципі її розкрила, пишіть в коментарях, буду також за це вдячна. На цьому точно все. Гарної, вдалої практики. І пам'ятайте, останнє, що просто знання нічого не дають. Треба постійно практикувати. Тому практикуйте, і все вдасться.